Для мене, як для студента, буде корисним курс річного КПТ, версія від викладачів.
В психології часто кажуть про важливість не лікуватися об клієнта. Але виявилося не так просто знайти реальні інструменти, як це зробити на практиці.
Корисно для мене було дізнатися про когнітивне рівняння тривоги, про те, як людина перевищує для себе небезпеку і занижує ресурс. І саме через призму цього рівняння ми можемо легесенько знати, куди вести в дискусії клієнта, як з ним відпрацьовувати.
Річний КПТ навчив мене чітко розмежовувати, де закінчуються проблеми клієнта і починаються мої власні вавки. Або вавки спікерів, яких я слухаю, чи авторів, яких я читаю.
Це єдиний курс КПТ в Україні, на якому ви побачите дві великі школи поруч – КПТ і РЕПТ.
КПТ є класна штука, коли ти крок по кроку знаєш, що робити на кожній сесії, на першій, на другій і на всіх остальних.
Ми не робимо з вас репт-терапевтів на цьому курсі, але даємо те, чого дуже бракує – ясний філософський фундамент, який допомагає розуміти емоції, переконання і поведінку ваших клієнтів.
Навчив мене краще регулювати власні емоції, помічати логічні пастки співрозмовника і свої власні, та повертати діалог в конструктивне русло.
І це не про те, що ти зможеш вилікувати кожного клієнта, це про те, що ти будеш знати, кого скерувати, з ким ти можеш працювати, а кого перескерувати не до психіатра, а до колеги-психолога, який працює з цією темою.
Коли у вас є базова інформація про певні розлади чи загалом певну проблематику, вам набагато легше дискутувати і виводити клієнта на нову адаптивну думку.
Твоя сесія більше ніколи не буде переляканою. Ти будеш точно знати, що робити з клієнтом.
Тож, якщо ви шукаєте логіку, структуру і можливість керувати розмовою, вам точно сюди.
Це знайомство відкриє вам двері до глибшого навчання і покаже, чому багато терапевтів після цього модуля хочуть продовжувати і в РЕПТ.
Тож переляку більше не буде.